Всім привіт! З вами я, Інга. Приїхала з роботи тільки що. І знаєте, скажу вам чесно, в мене таке бажання, сьогодні на вулиці сонечко світить, але холодно. І таке бажання, я прийшла, думаю, нап'юся зараз гарячого чаю або капучино, прийму гарячий душ і лягаю. Так би хотіла лягти і поспати, але в мене, як завжди, отак роботи. Не отак, а отак, отак. Їсти зварити, поприбирати, посуда, стірка. Ну, як, напевно, в кожного. Але я так ненавиджу цю роботу, ще прибирати, то куди не йшло, люблю поприбирати. Но кухня, готовка, посуда – це мене настільки вбиває. Ну і хто мені поможе? Моїх нема дівчат до години четвертої, п'ятої вечора. Потім, коли вони поприходять, то ясно, що вони теж трошечки хочуть відпочити. Нічого на них стараюся так серед тижня не скидати, то вже там на вихідні трошки мені щось допомагають. От, так що я іду, поп'ю гарячого чаю, прийму гарячий душ, а далі беруся за роботу. Все, я вже з вами. Покупалася, зробила чайочок. Чай пахне, шкода, що не можна передати запах. Гранатовий. Ніколи не передавала значення чаям, не дуже їх люблю, не дуже чай люблю. Люблю більше там, ну, каву, ну, капучино деколи ще мож, могла попити. Але останнім часом, бо дуже любить чаї моя старша дочка, і вона завжди купляє чаї. А тут якось попала на акцію і накупляла різних смаків чаїв. Гранатовий, там лісові ягоди, клубнічні і такий хороший чай з тих кращих. Ну, які вони смачні, які вони пахнючі, просто заливаєш чай, він пахне на всю хату. Хочеться зразу собі зробити. Ну, але от так зігрітися, то взагалі красота. Ммм, як пахне. Смакота. Мию оце вікно з кухні. Це в мене таке величезне вікно. Воно таке грязне, бо моя зефірка, як хоче додому, вона приходить сюди під вікно і починає лапками своїми грязними об це вікно тарабанити, щоб її пустили додому. Воно вже таке грязне з цієї сторони, мушу його помити. Помила віконечко, покупала свої квіточки. Тут посаджене авокадо в мене. І тепер прийшла дочка молодша зі школи. І йду їй давати їсточки, обід.
Такий сьогоднішній обід. Булгур з куркою, крабові палочки, бо молодша найбільше їх любить, капустка квашена і декорація: сирочок, помідорка, огірочок. І так, пів четвертої. Чай до сих пір я п'ю. Поприбирала, їсти зварила. Можна тепер вже і відпочити на кінець-то. Це після роботи. <laughs> Можна відпочити після роботи. А знаєте, як я відпочиваю? Отак. Книжка. Отака. Я її читаю, знаєте, скільки вже? Стільки прочитала. Знаєте, скільки часу я її читаю? З минулого літа. З минулого літа я її читаю. Більше року. Така книжка колись, коли я ще була не замужем, коли я мала час тільки на себе, я прочитувала за два-три дня таку книжку. Більше року. Більше року я ще половини не прочитала. Е, книжка називається «Дорога до раю». Е, якась Пауліна Сімонс. Не знаю, бо книжка по-польськи. Тут дуже, тут можна знайти так само українські книжки, десь купити, але треба тим зайнятися і шукати. Писати десь, якісь, на якихось або сайтах, або наші українці теж продають, перевозять книжки. Але так як я не маю часу тим займатися, не маю часу почитати, не то, що я маю час там ще шукати собі українські книжки. Тут пішла в магазин, якась е, сподобалась, взяла, купила. І читаю, читаю, я так, так читала вже так давно, що я вже навіть не пам'ятаю, суть пам'ятаю про що, але не пам'ятаю іменно, маю закладку, де я скінчила читати, але іменно на якому, е, іменно на чому я скінчила, про що там йшлось, я не пам'ятаю. І я зараз почну читати, і я буду до перечитувати якихось дві-три сторінки перед тим, щоб згадати, про що йдеться, про що мова взагалі. Отакий в мене відпочинок, але то буває дуже рідко, дуже рідко. Я дуже люблю читати, але часу на то взагалі нема. Так що такий буде для мене відпочинок, бо це для мене справді відпочинок, коли я сідаю і собі читаю. І що ви думаєте? Прочитала дві сторінки. Всі посходилися додому. Їсти, пити, то сьо, поговорити, послухати всіх. Всьо. Треба йти лягати спати. Але мушу змонтувати вам ще відео і виставити. До нових зустрічей. Чекаю на ваші підписки і коментарі. Лайки. Па-па!